Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Маю прохання до всіх вас. Якщо вам корисна інформація, якою я ділюсь, будь ласка, виділіть декілька секунд, підпишіться, якщо ви ще не підписались, залишіть свою оцінку та рев'ю, це дуже допомагає проекту. Дякую. У цьому епізоді ми поговоримо про, можливо, одну з найкращих та найбільш популярних книг про найм людей та рекрутинг в цілому «Who: The A Method for Hiring» автори Джеф Смарт та Ренді Стріт. Вони є засновниками компанії GH Smart, яка спеціалізується, власне, на консалтингу та допомозі компаніям в сфері лідерства, підбору персоналу та стратегічного управління. Книга була вперше опублікована в 2008 році, тобто майже 16 років тому, проте інформація та методи, описані там, є максимально актуальними і сьогодні. Рекрутинг правильних людей – це проблема, з якою стикається кожна компанія. І, як я вже згадував, це одна з найпопулярніших книг цієї тематики і, по моїх відчуттях, напевне, одна з улюблених та настільних книг багатьох засновників та підприємців. Я, як і багато інших підприємців, досить часто рекомендую її. Коли я ставив собі запитання «чому?», то на думку прийшла максимально очевидна відповідь, тому що найм правильних працівників є критичним для будь-якої компанії. Невдалий найм може мати негативні наслідки не лише в контексті фінансових показників, але й нести негатив для культури, мотивації та загальної продуктивності вашої уже існуючої команди. І це проблема, точніше цілий набір проблем, а в цій книзі є рішення. Ця робота пропонує чітку і зрозумілу методологію, яка допомагає уникати типових помилок в процесі найму і при правильному використанні допомагає вибудовувати або налаштовувати ваші внутрішні процеси таким чином, щоб ви могли залучати до компанії саме тих людей, які можуть досягати результатів. Автори Smart і Street розробляли свою методику на основі досвіду співпраці з багатьма різними компаніями, різних розмірів, різних індустрій, від стартапів до корпорацій Fortune 500 і так далі. Ця книга про конкретні підходи та практики, які допомагають компаніям ставати краще завдяки правильному підбору ключових працівників. Про ці підходи та інші ідеї з книги поговоримо далі.
Отже, давайте перейдемо до самої книги. І вона, власне, починається з цитати Джима Колінса. Найважливіші рішення, які приймають підприємці, стосуються не того, що робити, а того, хто це робитиме. І ось це питання «хто», власне, переростає в цілу методологію для найму персоналу, ціль якої допомогти компаніям, власне, як я вже згадував, вибирати правильних кандидатів та знижувати в цілому ризик помилкових рішень, принаймні у вашій компанії. Ще раз, головне – це хто, а не що. Що – це вже рішення, яке потрібно приймати людям, які вже розуміють своє місце в команді. Тому саме відповідь на питання «хто» і визначає ваші результати та досягнення. Хто керує вашим відділом продажів, хто керує вашими процесами та взаємодіє з клієнтами, хто, хто, хто і ще десятки таких «хто». В книзі та в своїх численних виступах автори постійно наголошують, що знайти ідеальних кандидатів можна лише тоді, коли ви точно та детально знаєте, кого саме ви шукаєте, і як об'єктивно оцінити, чи ця людина підходить саме вашій компанії, саме на цю позицію. Більшість наймів, за їх словами, провалюється через те, що в компанії не визначають конкретні вимоги до кандидата. І, власне, розроблений ними метод Who покликаний допомогти з вирішенням цієї проблеми. Він базується на 4 ключових етапах, які допомагають створити системний підхід до відбору та найму людей в компанію, які не лише впишуться у вашу команду, але які будуть стимулювати її розвиток. Перший етап – визначення позиції і scorecard. Перший етап – це чітке формулювання результатів, яких ви очікуєте від майбутнього працівника. В цій книзі цей документ називається scorecard, тобто оцінювальна карта. Це більше, ніж просто опис вакансії, це список конкретних завдань, які людина повинна реалізовувати, щоб вважатися успішною на своїй позиції. Також за допомогою цього методу, цього етапу, ви визначаєте ключові компетенції, які допоможуть людині досягати цих результатів. Наприклад, якщо ви шукаєте маркетолога, то які саме проекти він має виконати за перші 6 місяців, або які метрики взагалом по компанії мають покращитися. Як створити scorecard? Автори пропонують почати з формулювання місії. Це перший пункт. Сформулюйте коротку місію з 1 до 5 речень, яка чітко описує, чому існує саме ця роль. Наприклад, місія представника служби підтримки клієнтів полягає в тому, щоб допомагати клієнтам вирішувати їхні питання та проблеми максимально швидко та ефективно. Друге. Результати. Розробіть 3-8 конкретних об'єктивних результатів, яких людина повинна досягти для виконання роботи на рівні А. Наприклад, покращити задоволеність клієнтів з 7 до 9 по 10-бальній шкалі до 31 грудня 2024 року. Третє. Компетенції. Чітко визначте компетенції, які повинні бути у цієї людини, щоб вона могла досягати конкретних результатів саме на цій позиції. Наприклад, компетенції включають ефективність, чесність, високі стандарти та орієнтованість на обслуговування клієнтів. Четверте. Забезпечте відповідність і прозору комунікацію. Перевірте свою карту цієї позиції, порівнявши її з вашою стратегією та з картами інших людей, які працюють в вашій компанії і які будуть взаємодіяти з цією роллю. Переконайтеся, що є послідовність і узгодженість. Потім поділіться картою з відповідними людьми, включно з рекрутерами, HR та іншими менеджерами, які будуть взаємодіяти з цією позицією. Переходимо до другого етапу – це пошук кандидатів, source. На другому етапі ви маєте розуміти, де шукати кандидатів. Часто компанії обмежуються лише публікаціями вакансій на власному сайті чи на популярних сайтах для пошуку роботи або інших маркетплейсах. Але автори в книзі наголошують, що найкращих кандидатів, так званих A-players, не дуже часто можна знайти лише через стандартні канали. І потрібно використовувати активний підхід. Це можуть бути ваші особисті контакти, рекомендації колег, співпраця з агенціями, або навіть прямий пошук серед людей, яких ви знаєте, або за якими ви слідкуєте, які є лідерами у вашій сфері. Третій етап – співбесіда, select. Третій етап – це проведення правильної співбесіди, і в книзі описується метод 4 інтерв'ю, який дозволяє глибше зрозуміти кандидата. Отже, 4 види інтерв'ю – це перше – скринінгове інтерв'ю, друге – інтерв'ю за методом Who, третє – фокусоване інтерв'ю, четверте – інтерв'ю з референсами. І четвертий етап – прийняття рішення, Sell – це, власне, прийняття рішення та залучення обраного кандидата до вашої компанії. Після того, як ви провели всі етапи інтерв'ю, настає момент зважити всі за і проти. І тут важливо зібрати всю інформацію, яку ви отримали під час співбесід, обговорити її з іншими членами вашої команди і прийняти обґрунтоване рішення. Важливо не тільки вибрати правильного кандидата, але й переконати його приєднатися до вашої компанії.
Бо очевидно, що трапляється, що найкращі кандидати вже мають інші пропозиції, і тут вже дуже важливо вміти чітко донести, чому саме ваша компанія буде для цього кандидата чи кандидатки найкращим вибором. Автори також наголошують на важливості кожного з цих етапів, адже помилки на будь-якому з них можуть призвести до того, що ви наймете неправильну людину, яка насправді не буде потрібна вашій компанії. Наприклад, якщо ви недостатньо чітко сформулюєте вимоги до посади, то ризикуєте отримати людину, яка просто не зможе виконувати потрібні завдання. А якщо ви не проведете сфокусоване інтерв'ю, ви можете не помітити важливі червоні прапорці, які, можливо, попередили вас про потенційні проблеми в майбутньому. Основна ідея книги полягає в тому, що найм – це не питання вдачі чи інтуїції, це питання системи і системного підходу. Якщо ви хочете наймати найкращих людей, вам потрібно бути послідовними і ретельно підходити до кожного етапу цього процесу. Ще одна з важливих ідей цієї книги – це концепт A-Players. A-Players – це ті працівники, які не просто виконують свої обов'язки, а роблять це так, що їх вплив на компанію відчутний буквально на всіх рівнях. В книзі автори наголошують, що таких людей неможливо знайти випадково, і що потрібно створити систему, яка допоможе вам відібрати саме цих людей з потоку усіх інших кандидатів. Критичні компетенції для A-Players. Ефективність, тобто здатність продукувати значний обсяг роботи з мінімальними витратами зусиль. Чесність не допускає етичних порушень, заслуговує на довіру та підтримує впевненість. Робить те, що правильно, а не те, що політично вигідно. Говорить відкрито та прозоро. Організація і планування. Планує, організовує, складає розклад і бюджетує в ефективний і продуктивний спосіб. Фокусується на ключових пріоритетах. Наполегливість. Діє швидко і приймає рішення без зайвої різкості. Виконання зобов'язань. Дотримується усних і письмових домовленостей, незважаючи на особисту ціну. Інтелект. Швидко навчається, демонструє здатність швидко і ефективно розуміти та засвоювати нову інформацію. Аналітичні навички. Вміє структурувати та обробляти якісні або кількісні дані і робити з них глибокі висновки. Виявляє допитливий розум і досягає проникливих інсайтів. Увага до деталей. Не дозволяє важливим деталям вислизати або зривати проект. Проактивність. Діє без необхідності вказівок. Пропонує нові ідеї та рішення.
Додаткові компетенції для менеджерів. Здатність наймати A-players. Знаходить, обирає і переконує A-players приєднатися до компанії. Здатність розвивати людей. Вчить людей на їх поточних позиціях, щоб покращити їхні результати, і готує їх до майбутніх ролей. Гнучкість, адаптивність. Швидко пристосовується до змін пріоритетів і умов, ефективно справляється зі складністю та змінами. Спокій під тиском. Підтримує стабільну роботу під сильним тиском або стресом. Стратегічне мислення. Вміє бачити і комунікувати big pictures натхненним чином. Визначає можливості та загрози через комплексний аналіз поточних та майбутніх тенденцій. Креативність інновацій. Генерує нові та інноваційні підходи до вирішення проблем. Ентузіазм. Демонструє пристрасть і захоплення роботою. Має позитивне ставлення до виконання своєї роботи. Додаткові компетенції. Робоча етика. Має сильну готовність працювати старанно, іноді довго, щоб виконати роботу. Високі стандарти. Очікує, що як особисті, так і командні показники будуть на найвищому рівні. Навички слухати. Дозволяє іншим висловлюватися та намагається зрозуміти їх точку зору. Відкритість до критики та ідей. Часто шукає відгуки та спокійно реагує на критику або негативні коментарі. Комунікація. Чітко і зрозуміло говорить і пише, не вдаючись до надмірної багатослівності, підтримує цей стандарт у всіх формах комунікації. Командна робота. Шукає взаємодію з колегами та співпрацює з керівниками для побудови загальних робочих стосунків. Переконливість. Вміє переконувати інших діяти в певному напрямку. Ще одна ідея з книги – це метод Вуду. Коли ж трапляються помилки з «хто»? Щоб мінімізувати ризик принаймні, автори пропонують цей метод. Це перелік базових речей, які не потрібно робити в процесі рекрутменту. Отже, далі 10 методів найму за методом Вуду, яких не потрібно робити. Тобто це опис типових помилок. Мистецький критик. Наймати людей на основі інтуїції. Губка. Підхід, коли ви дозволяєте кожному з команди взяти міні-інтерв'ю в кандидата, ризикуючи, що інтерв'юери задаватимуть кандидатам одинакові питання. Прокурор. Багато керівників поводяться як прокурори та агресивно допитують кандидатів, намагаючись загнати їх в глухий кут хитрими запитаннями. Залицяльник. Навпаки, замість розмови з кандидатом деякі менеджери витрачають всю свою енергію, продаючи переваги компанії. Хитрун. Є інтерв'юери, які використовують трюки для перевірки певної поведінки. Наприклад, вони можуть кинути пачку паперу на підлогу, щоб побачити, чи готовий кандидат підняти її. Любитель тварин. Багато менеджерів задають питання щодо домашніх улюбленців, відповіді на які, на їх думку, відкриють щось надзвичайно важливе.
Балакун. Зазвичай розмова ведеться приблизно ні про що, з пошуком спільних тем для розмови. Психологічний та персональний тестер. Задавати кандидату запитання, які ви вважаєте психологічно заточеними, не має особливого сенсу. І це точно не є показником успіху в роботі. Плюс досвідчені кандидати легко можуть підробити відповіді залежно від посади, на яку вони претендують. Тестер поведінки. Тести можуть допомогти менеджерам визначити, чи має працівник задатки до певної роботи, але вони не повинні стати єдиним фактором, який впливає на рішення. Ворожка. Деякі інтерв'юери люблять ворожити на майбутнє, задаючи гіпотетичні запитання, що б ти зробив, як би ти це зробив, ви могли б це зробити, пояснити, як ви би це зробили. Насправді важко передбачити реальний хід подій, які б в реальному житті зробив кандидат. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей з книги, то тут історія досить проста, бо ця книга – це фактично посібник. Одразу після першого прочитання я надіслав її всім нашим менеджерам, які беруть участь в процесі найму в компанії, і попросив їх про наступні кроки. Перше. Всі, хто приймали участь в процесах найму компанії, мали прочитати книгу до наступного четверга. Відправляв я його в цей четверг, умовно. Друге. Кожен мав написати свої враження та думки щодо книги та описаних методів у вигляді follow-up листа на мене та на керівника відділу, також до наступного четверга. Книга невелика, читалася легко, тож її опрацювання не мало б викликати додаткової роботи і суперскладнощів. Якщо хтось вже її читав, я просто просив перечитати для закріплення матеріалу. Третє. Переглянути інструменти з книги на сайті, де були шаблони документів та відеопояснення. Організувати мітинг для синхронізації всіх документів з командою, обрати найкращі практики з доступних матеріалів і адаптувати їх до наших поточних процесів, створити нові документи там, де це було необхідно, і адаптувати їх до наших стандартів. Четверте. Додати нові документи та процеси в наш внутрішній посібник рекрутера. П'яте. Провести першу співбесіду для конкретної позиції за новим процесом. Також була призначена конкретна людина, яка відповідала за впровадження та координацію цих методів в нашій компанії. Окей, ще повернемося трохи до книги. Тут 10 стислих і таких конкретних рекомендацій, які можна пробувати адаптовувати у вашу компанію вже сьогодні.
Перше, вже згадана scorecard. Використовуйте її для кожної вакансії, визначайте місію, результати та компетенції, необхідні для конкретної позиції і для успіху на цій позиції. Друге, переосмисліть свій процес пошуку кандидатів. Не обмежуйтеся стандартними сайтами для пошуку роботи, використовуйте свою мережу контактів, звертайтеся за рекомендаціями до своїх колег, до своїх знайомих людей. Третє. Скринінгові інтерв'ю мають бути короткими та фокусуватися на базових компетенціях і на культурній сумісності. Четверте. Не ігноруйте перевірку рекомендацій. Вони насправді можуть розкривати важливі деталі, яких ви не побачили на співбесіді. П'яте. Оптимізуйте реферальні програми, сприяйте пошуку кандидатів через рекомендації своїх співробітників. Шосте. Наймайте спеціалістів, а не загальних фахівців. Вузькопрофільна експертиза – це дуже важливо. Сьоме. Пропонуйте тестові завдання кандидатів, щоб перевірити здатність вирішувати конкретні проблеми. Восьме. Культура. Оцінюйте культурну сумісність, це допоможе уникати невдалих наймів через невідповідність вашої власної культури. Дев'яте. Уникайте гіпотетичних запитань. Запитуйте про реальні конкретні приклади з попередньої роботи та з досвіду. Десяте. Проводьте детальні референс-інтерв'ю з кількома людьми, колишніми керівниками, колегами та підлеглими. Це складно, це дорого, але це того вартує. Отже, книга Who? The A Method for Hiring – це, напевно, must-read для всіх, хто займається наймом. Тобто, якщо ви шукаєте способи зробити ваш процес найму ефективнішим, зменшити кількість невдалих рішень, обов'язково прочитайте цю книгу. Перегляньте додаткові матеріали та імплементуйте та адаптуйте найкращі та найбільш релевантні ідеї у свою компанію та бізнес. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.